Всім доброго дня! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочався ранок. Я вже накосила для гусей і свиней такі тут і кульбаба, і люцерна стара. Ну, але накосила і на цілий день так кожного ранку підкошую, їм даю, та й вони собі перебирають. Гуси, качки в мене в загоні, так що змушена косити кожного дня. Ну, немає можливості, щоб вони літом ходили, та як городи позасіювані, позасаджувані, щоб нікуди не влізли, мусимо косити. Ось так, так що кому цікаво, лишайтеся з нами. Всім гарного дня. І ось так. Травичка тут невелика, але потрішки-потрішки нашкрабуємо і на день хватає. Ну, ось так просто в загон травичку їм накидаю. Там гусенятка, каченятка мокрі, бо наляла їм в лоток води, і вони вже вимочилися, як не знати що. І ось таку примітивну загорожу зробила і розумію все, що тимчасове, те і постоянне. Вже який день, так і воно в мене тимчасове стоїть. Але нічого, вони ще поки маленькі, вони звідти не виходять. І ось так. Ця короличка так і нічого не привела. Я зрозуміла, що в більшості того, що вона просто зараз линяє, пробувала, в неї немає нічого, ніяких шевелінь. Ну, нічого, пустимо ще раз до кролика. Ось собі повидирала тут, може комарі якісь кусали чи що. А нічого, все добре. Кнопка наша добре себе почуває, все добре. Сподіваюся, вона погуляла. Тут теж мамулечка з короленятками. Вона вже їх трішки далі відсунула, ну вони собі там шевеляться, все добре. Всі живенькі, всі здоровенькі, ростуть помаленьку. І це чудово. Індокачка так і не несеться, не знаю, чи взагалі вона занесеться. Водичка, зерно.
Гусиня вже сіла, вже і друга до неї підсідає. Качки підношують, мерва робиться з цими яйцями. Ось, дивіться, скільки їх тут. Гусиних 2, 4, 6, 8, 10. Так і є 10. І сіра вже до неї підсідає. І качиних 7. Ну, на дві гусеньки це 8 качиних. 18. Але вони, біла сидить вже пару днів, і сіра до неї підсідає, так вже теж сідається. Ну, нічого страшного, думаю, що все буде добре. Ось тут одна качка знеслася в іншому кублі. Ну, нічого страшного, все буде добре. Розберуться. Треба просто позначити ці яйця, щоб, якщо якісь будуть свіжі підносити, щоб забирати. На цю красоту, як вони їдять, я б дивилася вічно. Можливо, в когось є по місцю, хто мене дивиться, індокачки, я б собі придбала одну. Може, вже яка винеслася, чи яка вже висиділа каченят. Бо селезень гарний, а ось качка у нас щось незрозуміло. Навіть якщо буде, то це в кінці літа, якщо вона занесеться. Так. Так вийшло. Одну качку собака зачепив, іншу вкрали, десь пропала. Ось так. Поки що без індокаченят. Ці намочилися такі страшні, але зараз вони обсохнуть і все буде добре. Індичка вже вчора цілу добу сиділа точно на яйцях. Сьогодні потрібно її пересадити. Ось ці проглодіти собі їдять, п'ють, б'ються. Свинці вже більше води наливаю, так як <clears throat> у нас починається жара. І ось так вона за день випиває, так же само і кабанчику. Також мені ось м'яту Подарували. В оголошенні написали: віддам, хто хоче, і я попросила. Ну, звичайно, то було все за шоколадку. Так просто я не хочу. Але в мене такої звичайної м'яти немає. У мене була лимонна, яка віддавала лимоном, і вона пропала. І ось тут є ще паросточок хризантем. <laughs> Ну, просто в людини десь близько розрослася ось хризантемка. Так що дякую, хто мені такий сюрприз зробив. І буде в мене м'ята. Вона трішки прив'яла, зараз полю, бо поки довезли, земля дуже суха. І вона відстоїться, і ввечері посаджу. Я вже біля своєї кринички, кручу воду. Хочу вам показати, ось це перше відро саме чистіше. Щоб ви розуміли, 3 доби я взагалі її не відкривала і не крутила. Ця вже мутніша, а ця взагалі така мутненька-мутненька. І ось глина вже торкаюся. Ну, ще, може, 3 відра викручу. Це за 3 доби. З кожним днем все менше і менше стає води. За 3 доби, ну, 6 відер, щоб відром викрутити. Якби був би насос, можна було б, ну, я собі так думаю, чуть-чуть більше. Так що ось так. Батьки привезли мені воду, хто дивився попереднє відео. Так ми 3 дня спокійно себе відчували. Ну ось, так як я казала, вийшло 6 відер і 5-літрове таке геть. Ця чистіше, грязніше і <laughs> ось взагалі брудна. І в криниці вже відро не топиться, зараз збільшу. Ось воно вже там лежить. І ось цей острів глини у нас лишився. Вже взагалі воно там, може, якась літра набирається і все. Ось я підняла його, воно не хоче. Ну, так що так. Ну, дякуючи Богові за те, що і так маємо. Круги знову посходили дуже сильно. Ось цей зійшов і нижній. І ось цей, самий-самий нижній, дуже вже замітно зійшов, так на сантиметрів 15, якщо не 20. Їх починає ось так вивертати. Не то, що вони там сходять в бік, а їх починає потрішку вивертати. Ось таке. Така трішки неприємна ситуація. Та як з криницями діла ніколи не мала, ну ось так. А за скважину все частіше і частіше чую, що будуть податки чи штрафи, хто раніше зробив. Ну, не знаю, буду розпитуватися, ще напитуюся. Та й так. Так що всім дякую.
На сьогодні гарно дуже пташечки співають, на дворі тепло, я вже навіть в футболці. Хоча я змерзлячка така, але це вже значить, якщо я в футболці, що вже тепло. Так що так, хто може бажає допомогти мені на воду, я в закріпленому коментарі лишу ссылку на донат. Дякуючи Романові, він мені дуже сильно допоміг. Людина з іншої країни. Ми довго з ним над цим донатом працювали, так як я ніколи таким не займалася, ну, але ось обставини вимушують. І він з іншої країни перекинув мені кошти, і мені вони надійшли на картку. Так що всім величезне дякую за добре слово, за підтримку. Ну і я кажу, ще раз повторюся, ссылку на донат я лишу в закріпленому коментарі під цим відео. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові і всього вам самого-самого найкращого. Ви в мене самі найкращі. До нових зустрічей, па-па!